Вітаємо всіх! Ви на каналі Чернігівського обласного молодіжного центру. Мене звуть Даша, за мною студія контента, а це значить, що сьогодні ми записуємо подкаст. І сьогодні у нас в гостях неймовірна людина, яка занурить нас в світ відеозйомки та монтажу. Ксенія Присєвко, рада вас вітати.
Всім привіт, всіх вітаю.
Я думаю, ми можемо одразу переходити до питань, які так цікавлять наших глядачів. І отже, перше питання, яке у мене тут записано: як ви почали свій шлях і що саме надихнуло вас обрати саме цю професію?
Е, в цілому я з дитинства цікавилась відеозйомкою, монтажем, але це ж така була цікавість трошечки інша. Я там дивилась по телевізору рекламу, і вона мене захоплювала. От я навіть зараз згадую, е, перша реклама, яку я пам'ятаю, це Кока-Кола. Також була Пепсі, Снікерс. Ну, це такі відомі, я думаю, що наші глядачі їх бачили. І я пам'ятаю, як вона починалась, ніхто не любив рекламу, любила рекламу я. Отже, вона на мене максимально ну, вражала, і мені було завжди цікаво, як вони це роблять, хто стоїть там, як вони так впливають, що прям вона от мене от захоплює. І пізніше вже потім е, у мене з'явився перший мій цифровичок, і я почала е, знімати друзів, фотографувати, е, вчилась їм користуватись. І там вже дві тисячі там, якийсь десятий, мабуть, рік був, то е, на комп'ютері з'явилась програма Movie Maker у мене, і я почала свій перший монтаж. Е, слайд-шоу, е, такі для друзів робила, для родичів, і всім подобалося, завжди мене хвалили. І я така раділа, що це було от моє таке хобі. І коли вже там прийшов час вибирати професію, то я не розглядала це як професію. В принципі, в моїй сім'ї не розглядали це як окремий вид моєї діяльності. Е, ніхто не міг подумати, що цим дійсно можна заробляти, е, що цього дійсно можна досягти успіху в цій, якби, сфері. І тому я поступила в Чернігівський історичний, навчалась п'ять років, магістр історії. <laughs> І е, виходить, що вже пізніше, як я е, люблю казати, життя дало мені шанс. Е, я поїхала із цікавості на навчання в Київ, і там мені запропонували роботу. Відразу після навчання до мене підійшли і кажуть: давай переїжджай до нас працювати в продакшн.
І я засумнівалась спочатку в собі, це інше місто, як я там буду жити, як я буду працювати, я нічого не вмію, я підведу людей. Але якось так ми розмовляли, вони такі, давай, у тебе є там якесь таке бачення. Ну, якось так почали мене підтримувати, що в мене якийсь там талант є. Хоча насправді я скажу для всіх, що талант, може бути талановита людина, але його, так сказати, свій талант просрать. Ну, я вибачаюсь там за грубе слово, але так і є. А є людина працьовита, яка постійно навчається, розвивається і може досягти великого успіху, не мавши ніякого там таланту і бачення. Ну, і вони от почали мене підтримувати, і я така думаю, ну ладно, все, я поїду, я спробую, якщо не вийде, я завжди можу повернутися додому в своє рідне місто. Ну, так поїхала, і команда дуже мене підтримувала, давала першу роботу, навчала дуже багато. Ну, я ж кажу, що був такий важкий трошки шлях. Я перший рік пам'ятаю, що і доводилося працювати, і навчатися, і дізнаватись нове, і купу таких, таких дурацьких ситуацій, де я запарюю зйомки. І перший рік достатньо був складний, тому що доводилось і працювати, і навчатись, і, і було дуже багато замовлень у нашого продакшену, і е, треба було брати на себе відповідальність, і, ну, коротше, було важко. І я могла запороти якусь зйомку, але е, команда підтримувала, завжди виправляла мої помилки. І я їм дуже за це ну, вдячна до сих пір. Вони дуже повпливали на моє життя і на мій професійний, якби, на моє професійне становлення як, як особистості навіть.
Да, супер. Я думаю, ця історія ваша покаже також нашим глядачам, нашим е, підписникам, що можна, не варто боятись, варто спробувати навіть з помилками, навіть якщо спочатку обрали щось одне, воно вам не сподобалось, ви можете завжди спробувати щось для себе інше і ніколи не зупинятись. Це, ну, вам, ось вам приклад сидить, живий приклад, що це все реально, що це дійсно можна так зробити.
Так, так, так. Я от ще додам, що насправді, от я не пам'ятаю, я сказала чи ні, що коли я переїхала в Київ, мені вже було двадцять вісім років. До того я працювала і в баріста, і офіціантом, і в соціологічній компанії, і в громадській організації. Тобто пробувала себе, шукала, але все одно, в принципі, повернулась до того, що я люблю, до того, що мені подобалось. І там, знаєте, коли кажуть, типу, перетвори своє хобі на роботу. І це правда, це працює, тому якщо у когось є якесь захоплення, і ви думаєте, що ви не, не зможете цим заробляти, це неправда, це міф. Завжди можна перетворити це в роботу і в дуже класний заробіток.
Хочеться запитати, ось яким обладнанням та програмним забезпеченням ви користуєтесь, та чи є у вас, можливо, улюблені якісь інструменти в вашій роботі?
Е, ну, прям улюблених інструментів не маю. Є просто інструменти для виконання моєї роботи. Е, ну, я маю камеру, декілька об'єктивів, стабілізатор, освітлення, е, петлічки для запису звуку. Ну, це така моя мінімальна база, з якою я можу виходити і закривати якісь невеликі зйомки. Е, ну, до речі, цього можна не мати. Я знаю, я знаю дуже багато людей, які працюють без своєї техніки, вони її беруть в оренду, і в залежності від проекту, від замовлення. Тобто, е, у мене така іменно мінімальна база, якої вистачить закрити там запити малого, середнього бізнесу, громадських організацій, блогерів. А однак, якщо заходять на замовлення великі компанії, великий бізнес або великі замовлення, то, звісно, цього набору недостатньо, мене однієї недостатньо, тобто тут уже треба і розширяти команду, і розширяти техніку. А, ну і, звісно, я забула про комп'ютер, тобто треба мати комп'ютер або стаціонарний, або хоча б ноутбук. Ну, ноутбук не дуже зручно, того що якщо монтуєш великі проекти з музикою, саунд-дизайном, купою кадрів, то, звісно, екранчик маленький, і для мене це страждання монтувати на ноутбуки. Ну, комусь може ок. Але треба мати монтажну техніку, якщо ви плануєте не тільки знімати, а ще й монтувати, то і відповідні програми там теж мають стояти. І це має бути така досить потужна техніка, яка витягне всі ці кадри, формати, загрузку. Тобто треба підготуватись до цього.
Може, ви могли б порадити, де молоді люди могли б цьому всьому навчитись, можливо, якісь ютуб-канали чи досвід друзів, знайомих?
Ну так, насправді, я знаю, що зараз молодь дуже багато грошей витрачає на навчання по монтажу, по відеозйомки, але я скажу так, що все є в доступі, можна не витрачати грошей. Е, я так навіть скажу, що я сама купила курс не так давно, може рік назад, і це була мобільна зйомка, е, це була цікавість, і да, це була така цікавість, мені просто стало е, цікаво, що вони там в тих курсах продають, е, що люди купують, і це достатньо такий дорогий курс був.
Однак я купила за донат, тому якби для мене це було ще важливо задонатити. І я відкриваю, а там реальна база. Ну, тобто ця інформація, вона не скривається, вона не секретна, вона все є в Ютубі. Можливо, можливо, просто треба дати людям направлення, що шукати. Того, що коли ти заходиш в цю сферу, ти не розумієш, з чого тобі почати, саме яку інформацію треба шукати, що тобі саме потрібно на, на даному етапі знати. І отут важливо мати наставника, який тобі скаже, почитай сьогодні це, а завтра почитай це, подивись відео, тут, тут, тут. Але, знову ж таки, зараз дуже багато інструментів, таких як чат джі пі ті, ти можеш йому там нарізати завдань, і він тобі чітко скаже план дій твого навчання. І, ну, я б рекомендувала не витрачати гроші на курси, а витрачати гроші на техніку, якщо ви хочете свою мати і вже заробляти на цьому, або е, витратити на індивідуальне навчання. Оце можливо так. Е, піти і на індивідуальне заняття, де тобі приділять час під твої запити, під твій рівень, е, профі-, ну, професійний рівень, або, ну, там, чим ти хочеш саме займатися, що ти хочеш знімати. Тобто індивідуальні консультації тут, да.
Або просто зробіть чат джі пі ті своїм наставником. Теж класна ідея.
Да, ну, до речі, да. Ну, то есть це, ну, не прикол якийсь. Я дійсно в інтернеті просто, от ти заходиш, там і монтаж, там і зйомка, і поради, і е, ну, все, що ти хочеш просто.
Головне просто не ліні... не, не... Головне просто не лінитись, а шукати і щось вичитувати, і не, не, не робити так, що ось перше відео подивився, зрозумів, що нічого не понятно, і вирішив закинути цю справу.
Да.
Ні, треба розбиратись, шукати.
Ну, я ще тобі хочу так сказати, що багато людей думають, якщо вони куплять курс, вони навчаться знімати. Ну, от я куплю курс, і все, я стану от професіоналом, я буду заробляти гроші. Все. Це не так. Ти купиш курс і просто купиш курс. Все залежить тільки від тебе, від твого бажання. Ну, тобто, понятно, ну, зрозуміло, що легко не буде. Це така вона обширна професія, і треба знати і камерну роботу, і освітлення, і звук, і монтаж, і, і ну, там просто, от, якщо взяти це як окрему якусь область, то люди там, вони витрачають роки на це навчання, щоб стати кимось одним, наприклад, оператором, або режисером, або звукорежисером.
Тобто, якщо, ну, ви купуєте курс, то ви маєте розуміти, що все залежить від вас. Тобто до курсу треба купити ще курс, треба ще читати літературу, треба пробувати знімати, треба пробувати монтувати, треба спитати поради. Дуже важлива надивленість. Треба дивитись багато інших відео, кимось надихатись, десь може щось повторювати. Як я люблю казати, не вкрасти, а запозичити ідею, так сказати. І це нормально на початках. Ну, типу, це повністю нормально. Щось, ну, надивленість — це вообще прям дуже важливо, щоб мати естетичний смак. Це треба багато краси дивитись.
А які ось труднощі виникають в роботі вже? Ну, я так розумію, що доволі довгий період ви цим займаєтесь, і все одно ж мають бути якісь труднощі.
Угу. Так.
Навіть якщо ви вже все вивчили, всі чати джі пі ті про, пройшли, курси всі пройшли, все одно якісь труднощі мають бути.
Да. <clears throat> Ну, звісно, ну, ті, можна знати багато технічної складової, але я вважаю, що в моїй роботі дуже важлива комунікація з людьми на знімальному майданчику, поза ним. І от якщо ти створиш ту атмосферу на, на знімальному майданчику, то зйомка пройде класно, монтаж буде суперовий, тому що люди максимально відкриються тобі і вийде дуже душевно. Насправді, хочеться отак сказати, що багато хто думає, що там за камерою, ну, не відчуваються там емоції або щось наігране. Ні. Якщо людина лукавить, якщо вона напряжена в кадрі, якщо вона не щира, люди за кадром це відчувають. І вони не будуть дивитися і споживати цей контент. Тобто налаштувати людину на зйомку – це найперше. Яким би ти професіоналом не був, і що б ти не знав, технічну складову, якщо людина в кадрі в тебе сидить напряжена, то все, ну, вважай, що це неякісний контент. Тому, ну, а ще, звісно, технічні труднощі бувають. Завжди, коли приїжджаєш, завжди нові умови, нові люди, нове освітлення, якісь завдання цікаві ставлять, і завжди навчаєшся, завжди якісь потрапляєш в такі ситуації, що думаєш, я вже на зйомках, ну, просто собаку з'їв, ну, нічого не здивує. І тут ти приїжджаєш, і situation. Ну, тобто завжди треба бути готовим до того, що треба буде вирішити якусь проблему, і тут ти ще дивлячись, як ти до неї ставишся. Якщо ти починаєш панікувати, опускати руки і там думаєш, ой, я не знаю, що робити, там сонце сіло, те сіло, або люди розійшлись. Ні, треба включитись і подумати, а що я можу зробити ось зараз, що я можу вижати з цієї ситуації, як я можу показати це, ну, чи атмосферу передати. Ну, а так, я ж кажу, що ситуації бувають різні, головне постійно йти, розвиватись і не опускати руки в будь-яких ситуаціях, тому що я ж кажу, що так може бути, то, то може і камера зламатись, може і флешка і полетіти з матеріалом, і люди можуть не прийти, ну, все що завгодно, і, і погода та ж сама. Ти думаєш, що ти, з тебе буде сонце на зйомці, ти приходиш, там дощ. Ну, то есть такі ситуації різні достатньо бувають.
Вчіться викручуватись, розвивайте свої нейронні зв'язки, щоб не було проблемних ситуацій. Точніше, щоб з ними можна було справитись.
Да, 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 от я хоч додам, типу, надо бути гнучким. Ну, от просто от, дивитись, ніколи не думати, що от, все, у мене капець, нічого не відбувається. Ні, просто бути достатньо гнучким, щоб підлаштовуватися під ситуацію.
Да, це дуже сенсово. А ось що б ви порадили тим, хто тільки починає, в кого ще немає, можливо, навіть ідей по проєктам, ідей, що робити, як починати, що б ви порадили тим, хто тільки входить в цю всю сферу?
Ой, ну, я би порадила, мабуть, не опускати руки. Е, як би це там громко <laughs> не, не звучало, але пробувати, робити, е, помилятися десь, але все одно йти. Е, не у всіх відразу все виходить. І, і не бути до себе занадто критичним, до своїх робо-, робіт особливо. А, ну і от, як там кажуть, порівнювати себе тільки з собою. Ніколи не порівнювати свої роботи з іншою людиною, тому що у іншої людини інший життєвий шлях, інший професійний розвиток. А порівнювати тільки свої роботи. Оце я зняв в перший день або сфотографував, а це через два тижні. І подивіться, чи є у вас результат, чи чогось ви навчились. І, і побачте його насправді. Якщо ви не бачите, зверніться, ну, там, я не знаю, до мене, до когось іще з людей. Спитайте їхню думку, як їм ця робота, чи вона стала краще, ну, типу, як він відгукується, що вони побачили в цій роботі, чи вгадали ви з емоціями. Тобто працювати і все вийде. Ну, просто от, не знаю, просто хочеться правильно, щоб мене зрозуміли, що не треба здаватись, а йти до мрії. І якщо вам кажуть, що типа, ой, да ти там, там щось назнімав не так, да в тебе руки криві, там е, бачення немає, нікого не слухайте. Е, робіть так, як ви, того що це ваше бачення світу через об'єктив.
Ну, це дуже цінно, дійсно, бо навіть із свого досвіду можу сказати, що в мене є багато знайомих, які знецінюють свою роботу через те, що порівнюють її з іншими роботами, з іншими майстрами. Але, ну, важливо, що поради від більш досвідчених людей можна брати, але не, не треба порівнювати себе з кимось, дійсно, порівнювати себе тільки з собою, там, ну, от як ви сказали, що там зі своїми роботами два тижні тому і так далі.
Мгм. Да, да. Да, да, да. Того, що багато, да, от як ти кажеш, ну, типа, що вони подивляться там е, якогось професійну людину, яка п'ять років навчалась в інституті, е, потім у неї були круті наставники, у неї були е, фінансова можливість навіть на техніку. Ну, а у вас, не, можливо, цього немає, е, немає бази. Я там знаю багато людей, яким там батьки купували перші камери професійні, е, першу знімальну техніку. І, звісно, а ви знімаєте на телефон, то це різниця в якості. І ти будеш дивитися і думати, боже, чого у нього так класно, а у мене так погано. Ну, того, що там були вкладені гроші, <laughs> а, а ви знімаєте на те, що, ну, якби є. Да, інший, просто, да, да, інший ресурс закладений.
Так, це було останнє запитання, яке було сформовано також нашими глядачами.
Угу.
І тому можемо перейти до бліцу. Коротке питання, коротка відповідь.
Ну, якщо в мене вийде, того що я бліци не дуже вмію, у мене таке все обширне, глобальне, філософське.
Ну, ми спробуємо. Отже, фільм, який ви радите всім подивитись.
Ой, моя тема. Е, значить, фільми дивіться гарні, відомих режисерів. Е, мені подобаються фільми Тарантіно, де є кольорокорекція, де класний монтаж, е, там «Зелена книга», наприклад, «Бійцівський клуб», там сильна режисерська історія. Ну, просто дивіться гарні фільми, щоб вони впливали на ваш професійний розвиток та й взагалі естетичний смак.
Книга, яку б ви радили всім почитати.
Ну, особисто я люблю Хемінгуея, ну, можливо, хай буде «Старе море».
Ютуб канал, на який варто підписатись.
О, «Останній капіталіст».
І просто коротка порада для молоді.
Ой, я вже стільки сьогодні порад надавала, ну, просто підсумую. Е, йдіть до своєї мрії, яка б вона не була, можливо, вона і не пов'язана зі зйомкою або монтажем. Це просто життя вибирає, ну, якби, ладно, щас я спочатку.
Е, я вже сьогодні понадавала дуже багато порад, але в цілому хочу сказати, щоб ви просто йшли за своїм покликом серця, за своєю мрією, ні на кого не зважали, а слухали тільки себе і перетворювали свої бажання в дійсність.
Дякую вам велике за те, що прийняли участь в записі нашого подкасту, за ті чудові відповіді.
І дякую, що запросили. Дуже приємно, насправді.
Я думаю, нашим глядачам це буде дуже цінно, ваш досвід, ваші поради. І не забувайте підписуватись на наші сторінки в Інстаграмі, в Телеграмі, в Фейсбуці, в Тіктоці, абсолютно скрізь. Підписуватись на наш Ютуб канал, ставити лайки, ділитись цим відео з вашими друзями. І до нових зустрічей. Па-па!